Золоті яйця, виготовлені Карлом Фаберже, розповідають історію дореволюційної минувшини Росії. Ось ці, зокрема, відомий ювелір виготовив на коронацію Миколи II 1896 року. Ці вироби становлять найважливішу частину експозиції нового музею, де прослідковується зв'язок Фаберже з російським царським домом Романових. Музей розташовується у відреставрованому Шуваловському палаці в Санкт-Петербурзі. Тут зберігається чудова колекція творів Фаберже, що належали російському мільярдерові Віктору Вексельберґу. Перше замовлення ювелірові зробив Олександр III у 20-ту річницю його весілля. Яйця Фаберже призначалися в подарунок для імператриці Марії Федорівни на Великдень 1885 року. Микола II щосили підтримував цю традицію. Загалом родині Романових було поставлено 50 яєць Фаберже. Чимало з них після жовтневої революції більшовики продали за кордон.
12 лет это была ежедневная работа, это были приобретения сделаны по всему миру.
12 років щоденної роботи, чимало з них ми придбали по всьому світу.
Вся коллекция куплена за пределами России, само собой, даже за пределами бывшего СССР.
Вся колекція куплена за межами Росії і навіть за межами колишнього СРСР.
То есть она несет в себе довольно
Цікавий аспект нашої колекції – все, що ми придбали, повернулося до Росії, зберігатиметься для російської культури, і ми пишаємось цим.
интересную составляющую нашей коллекции. Это то, что мы все, что мы купили, мы все вернули в Россию, все и сберегли для культуры России. Мы этим на самом деле гордимся.
Музей, який відчинив двері для широкої громадськості у грудні, володіє колекцією з понад 4 тисяч мистецьких робіт. Сюди входять твори живопису, ікони, порцеляна, ювелірні вироби із золота та срібла 19 та початку 20 століть.